Бо ти пич, ти пич за те просто не запала По ти підтопич, типич, то вже спіч Але тільки історії Чи це міняли туди, коли вперед тебе серце Савра може йти туди то не пізна Не ти працю те не можу Але ти буде щастя, якщо праця блюстала Блич, пліч, нашого переможена Біч не біч Менже весь переваг Лич лич, я пере назад Звернемо ми гори, якщо гори проти нас Цю роздягальню, щоб взяти інтерв'ю у одного з наших переможців. Це Личик Тарас. Я ще з самого початку знав, що ми переможемо. Я вірив в це. І я цього досягну. Правильно. Наші волейболісти вперед до перемоги!